Якщо посміхнутися перехожому, він посміхнеться у відповідь. Якщо посміхнутися небу і сонцю, розійдуться хмари. Якщо посміхнутися Всесвіту, трапиться щось казкове. Нумо посміхніться губами, долонями, очима, серцем, і ми почнемо урок. Вітаю на уроці літературного читання. Тема уроку «Розвивай свій талант». Олена Полянська. Є у кожного талант. Вправа цікавинка. Святослав Вакарчук. У п'ятнадцять років поїхав за обміном до Канади, звідки привіз велику колекцію касет і записів рок-музики. Це надихнуло його на творчість. Андрій Кузьменко, Кузьма Скрябін. У дев'ятнадцять років написав свою першу пісню, а у двадцять один рік разом із друзями створив групу «Скрябін». Згодом реалізував себе як телеведучий. Яна Клочкова. Вона чотирикратна олімпійська чемпіонка з плавання на дистанціях двісті та чотириста метрів, срібна призерка вісімсот метрів. Принесла Україні найбільшу кількість золотих олімпійських медалей. Відкрий у підручнику сторінку одинадцять. Прочитай правильно, по складах, а потім все слово одразу. Від, важ, ний. Відважний. Найкращий. Найкращий. Справедливіший. Справедливіший. Тепер ти зупини відео. Опрацюємо спочатку словничок до вірша. Талант. Дар, здібність, уміння людини робити щось із особливою майстерністю. Розглянь малюнки. Кого зображено на ілюстраціях? Що роблять діти? Як ти гадаєш, який у кожного талант? Послухай вірш Олена Полянська. Є у кожного талант. Хтось завжди у чомусь кращий, швидший хтось чи більш відважний, хтось сильніший, розумніший, справедливіший, добріший. Хтось зліпити може птаха, хтось найкращий в боротьбі, в когось здібності до шахів, хтось футбол обрав собі, хтось на сцені гарно грає, хтось комп'ютер добре знає, Хтось малює, хтось танцює, вишиває чи співає, хтось писатиме романи, а хтось буде музикант. Треба тільки вчитись гарно, розвивати свій талант. Та відповіді на питання. Зупиняй відео. Про що вірш? Про які таланти дітей у ньому розповідається? Як ти розумієш останнє речення? Чи погоджуєшся ти з ним? Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. Прочитай іще раз вірш самостійно. Постав відео на паузу. Ніколи не говори «я неук», а завжди кажи «я зірка». Але кожен повинен пам'ятати «я учень», «я учениця», «я хочу знати», «я думаю», «я вмію», «я творча особистість», «я зірка». Вправа смайлик. З яким настроєм пройшов твій урок? Обери смайлик. До зустрічі на наступному уроці літературного читання.